Працюючі пенсіонери отримають перераховані з першого квітня пенсії в червні з доплатою за квітень і травень. Чому саме так і хто має право на такі підвищення – в наступному сюжеті.
На Прикарпатті близько сімдесяти чотирьох тисяч пенсіонерів працює. Окремим з них перерахують пенсії з першого квітня.
Набуває право ті особи, які після призначення пенсії чи попереднього перерахунку працювали і протягом двадцяти чотирьох місяців набули страхового стажу. Або після попереднього перерахунку і пенсії пройшло два календарних роки.
Антоніна Гонтар, працюючий пенсіонер, каже, що з таким питанням в органи пенсійного фонду не зверталася, все завжди відбувалося автоматично.
На пенсії я вже десять років, але я працюючий пенсіонер. Е, ну, вже впродовж втричі мені підвищували пенсію, що я не приходила в пенсійний відділ. Ну, це дуже зручно, дуже вигідно, як для мене, тому що я не затрачаю додатково свій час, не витрачаю.
Програмне забезпечення визначає, чи врахувати тільки дораху-, здійснити перерахунок, врахувавши стаж, запрацьований за цей час, чи більш кращим варіантом буде провести перерахунок пенсії, врахувавши і стаж, і заробітну плату, яку людина запрацювала протягом двох років.
Перераховані з першого квітня пенсії виплатять вже в червні.
Перерахунок пенсій працюючим пенсіонерам з першого квітня цього року буде проводитися відповідно після того, як до Державного реєстру загальнообов'язкового державного соціального страхування надійдуть відомості про нарахування та сплату єдиного внеску на загальнообов'язкове державне соціальне страхування за перший квартал двадцять четвертого року. Такі відомості ми очікуємо після десятого травня. Тоді, відповідно, буде проведена робота нашими працівниками, проведений відповідний перерахунок, сформовані відомості і здійснена виплата таких пенсій. Тому наші працюючі пенсіонери отримають в червні місяці перераховані розміри пенсій з доплатами за квітень і травень цього року.
А в липні працюючі пенсіонери отримають підвищення в місячному розмірі, тобто втричі меншу суму, як в червні, коли були доплати ще й за квітень і травень.